Привіт, друзі! На огляді чергова новинка в нашому інтернет-магазині 220 KMUA. Ну, я так намагаюся все показати вам, те, що я продаю, і спробувати в силу своїх можливостей протестувати, показати в роботі. Не все я можу протестувати, не всі режими, зразу скажу, силу струму. А саме головне, мабуть, за що його будуть купляти саме ці струмовимірювальні кліщі, я не можу перевірити наразі, але і в планах дуже близького майбутнього зробити так, щоб була можливість перевіряти і саме вимірювання струму і порівнювати, порівняємо в майбутньому, недалеко зовсім, яке буде, цей даний мультиметр кліщі з його основним, я вважаю, конкурентом Aneng ST212, теж який так само кліщі від, вони більш популярні, Aneng ST212, про них дуже багато оглядів, вони популярні, мабуть, через те, що вони найдешевші у нас на ринку, і в нашому інтернет-магазині намагаємося тримати найдешевшу ціну в Україні. Наразі є новинка ось така, і, ну, конкурент чи не конкурент, однозначно конкурент, правда, коштує він трошки дорожче, ніж його Aneng ST212, чи варто за нього переплачувати? Я зараз покажу, що він вміє. Все перевіримо вимірювання, перевіримо його функції як мультиметра, а от саме струм вимірювати, ну, на сьогодні немає в мене можливості перевірки. Так що, якщо хтось чекає, що я перевірю струм, можете не дивитися далі відео, вибачайте. А хто цікаво в майбутньому його порівняння, саме вимірювання струму з Aneng ST212, підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячний. Поки наразі покажу те, що я можу показати. Почнемо з комплектації. Комплектація, буду старатися швиденько. По-перше, є такий чехол для зберігання. Тобто вже він постачається не без чехла, є така коробочка гарна, яку можна подарувати, не буде соромно. Як зазвичай, термопара, все стандартно, зазвичай щупи і трошки нестандартна ось така комплектація додаткових насадок, крокодильчиків, щупів, ось в такому виконанні. Ну, більш солідний, ніж компанія Aneng. Хоча функціонал той самий абсолютно, але виглядає, погодьтесь, на подарок куди більш солідно. Давайте далі, мабуть, технічні характеристики, детально, що він вміє, я отако буду показувати, коротенько коментувати. Вимірюю напругу як змінну, так і пряму, струм як змінний, так і прямий, опір, ємність, частоту, прозвонка діодів, ну, все остальне так само, як і вміє. Та похибка при вимірюванні, наприклад, опору Здебільшого 1,5%. Якщо великий, там 600 км, 0,5%, але це ви, мабуть, все це бачите. При вимірюванні напруги постійного струму похибка 0,5% плюс 3 поділки. При вимірюванні змінного струму 1% плюс 3 поділки. Межа 600 вольт і там 600 вольт, що прямий, що змінний. Струм вимірює до 600 ампер. Опір до 6. Ладно, не буду, мабуть, я далі читати. Я думаю, що всі вмієте читати. Я отако покажу ще раз, зафіксую. Хто захоче, поставить на паузу і перегляне детально всі технічні характеристики. Тут з іншого боку, мабуть, нема особливого, що такого цікавого, але я покажу. І так, давайте далі перейдемо вже від інструкції до самого приладу. Ну, виглядає класно, сучасно. Можливо, то, що не кольоровий екран, ні не сучасний, який є у Анінга, але певно є сподівання, що він буде набагато довше служити від батарейок. Можливо, він не такий яскравий, не такий класний на вигляд, але, ну, мені здається, що це не досить не суттєво там яскравість і кольоровість екрану. Головне, щоб він виконував свою функцію. І головне, щоб, мабуть, все-таки я би вибрав, щоб довше служив від батарейок, ніж той класний екран. Забув, як він називається у Анінга, але будемо, певно, що служити менше. Давайте попробуємо його увімкнути. Так, чи буде видно, тако я ставлю, здається, все видно. І попробуємо вимірювати спочатку. Спочатку попробуємо вимірювати. Давайте. У мене є джерело еталонної напруги до 10 вольт. Попробуємо його і поміряти. Міряємо 10 вольт і дивимося на 10,002. Це виходить, що 2% похибка. Там, ми пам'ятаємо, мало би бути 0,5 плюс 3. Входить в цілому в цю, так сказати, заявлену виробником похибку. Давайте поміряємо 5 вольт, має бути 5,00. Прямо от прям 5,00. І виберемо, дивимося. Дивіться, 5,002. Даже має бути 5,002. Це похибка менше піввідсотка. Да, похибка в даному випадку менше, ніж піввідсотка. Ну, радує така точність по вимірювання. І тут 2,5 вольта ми даємо. 2,5. Дивимося, 2,509. На мій погляд, дуже точність похибка. Ой, я, може, пальцем отако закривав, вибачайте. Показую ще раз.
Хороша точність. Давайте далі. В автоматичному режимі, до речі, тут все написано, в автоматичному режимі він вимірює. Тут і всі його параметри, в принципі, в автоматичному режимі, ще раз повторюся, міряє постійну зміну напругу від 0,8 до 60 вольт. Так само опір і вимірює прозвонку до 50 Ом буде дзвеніти. Давайте перевіримо швидкість спрацювання. Це в авторежимі бачимо. В авторежимі така швидкість спрацювання, така посередня, мені здається. Попробуємо потім в ручному режимі, коли переведемо вимірювання опору. Мені здається, повинно бути швидше, не знаю, чи буде. Давайте далі в авторежимі поміряємо опір. Має бути 10 Ом. Тут теж джерело, так сказати, 10 і 1. Дуже гарний результат. 100 Ом, 100 і 1. Даже тут має бути теж у мене є написано 101, тобто взагалі фактично 100%. Тут має бути 1 кілоом, 0,99. Далі має бути 9,99, 9,97 кілоома, а має бути 9,99. І далі має бути 99, 98, 99,7. Ну, цілком прийнятна похибка для виміру. Для вимірювання цього ємності треба в авторежимі не вимірювати. Оце, до речі, давайте перевіримо швидкість спрацювання при ручному, якщо ми вмикаємо режим вимірювання діодів перевірки. Набагато швидше спрацьовує прозвонка тоді. Фактично миттєво. Хорошо. Так, тут ми міряємо ємність. Має бути 96 пікофарад. Зараз я попробую щупами впоратись. І так, щоб не закрити екран, я забуваю, боюся, що я закривав вам екран. Вибачайте, якщо це так. 96, поки 91. Ось така 92, ось така похибка. Далі 1,03 нанофарада. 1,026 нанофарад. Далі 10,2 нанофарад, 10,27. Далі 97,6. Бачите, яка похибка нанофарада. Далі 965 нанофарад. Міряємо 960, 958. І 9,9 мікрофарад, як я розумію, має бути. Дивимося. Тут треба час, бачите, затримка 9,9, а по факту маємо 10,56. Тут трошки похибка вже більша. Так, показав опір і показав ємність, як ми міряємо. Що ми ще вміємо робити? Дивимося, температуру міряє. Міряє в Цельсіях, Фаренгейтах і переходить назад в авторежим. Є ще режим NCV. Давайте спробуємо його. До речі, якщо ми виймаємо, то переходить зразу в режим вимірювання струму. Тобто ми просто вийняли як це воно, щупи, і зразу переходить в режим вимірювання струму і перемикається кнопочкою вибору тільки прямий напруга, змінна напруга. Тобто тут, якщо щупів нема, бачите, він нічого більше не перемикає. Далі ми можемо ще перевірити NCV, тобто треба утримати оцю кнопку, пікнуло, і попробуємо, отут є напруга 220 вольт, пробуємо, щоб ви бачили відстань. Ось на такій відстані я спеціально приготував лінійку, щоб було видно, на якій відстані він приблизно починає пищати. Отако кладемо 0 до цього. Така собі відстань, десь сантиметр 2. Дивіться, ще раз пробую тако. От бачите, зараз десь видно там кабель повернутий з іншого боку. От зараз така відстань, він починає пищати. Якщо ближче підносимо, ось таке виходить. От замірю відстань, на якій він пищить зараз. От ви можете подивитися, десь порядка 4 см. Приблизно, як коли він буває трошки менше, більше. Ще раз давайте перевіримо, щоб... Ось вже пищить. Не пищить. Пробуємо. Ну, на мій погляд, теж дуже гарний показник, досить далеко. Що ще є? Кнопочка режим Hold, тобто затримуємо показники якісь, якщо ми зафіксуємо, і кнопка підсвітки екрану, якщо утримуємо, і ліхтарик. Ну, ось такий стандартний набір. Приємно тримати такий інструмент в руках. Кому сподобався огляд, ставимо лайк. Кому сподобався прилад, можете замовити за посиланням під даним відео. Також буду вдячний за будь-який ваш коментар, зауваження, пропозиції. Я завжди адекватно сприймаю коментарі і буду вдячний за них кожному, хто напише під цим відео. На цьому до зустрічі. Всім гарного дня і перемоги Україні!